А, люк открыла <laughs> для бензина.
Люк?
Ну, да.
А, нормально. А у вас було таке, що ви на заправці колись заправляєте і шлангом прям вириваєте, уїжджаєте? Ви забули витягнути. Пістолет було таке у вас?
Не-не-не-не-не. Не, мне заправщики заправляют. <laughs> Ну, да.
Заправщик? Даєте чайовий трохи заправщик?
Да, конечно. Завжди.
Скільки обично оставляєте?
Завжди. Ну, десь 10-20 гривень.
Угу. Боже, це ж. То у вас тут сразу і зимні, і літні, у вас. А да.
Да.
Слухайте, боже, скільки бумаг, боже, ви, мабуть, це на офісі десь сидите.
Тут да. Да.
Ви бухгалтер, да, наверное? Нова почта, боже, вас.
Бухгалтер.
Да. Так розкажіть, ви так не розказали, чого рідко вбираєте машину?
А, ну, а на що?
А, ви вже казали. Ну да. Ну, в принципі, ну, якщо ви самі їздите, да?
Да, я сама, в мене нікого нема.
Так ви можете і на таксі підробляти, слухайте.
Ну, з таким брудом в машині хто мене.
Можна я сяду? Ви мене знімете, можна, да?
Да, будь ласка. Конечно.
Давайте.
Сідай.
Ох, та ти.